Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні наша програма для тих, хто за кермом, власне, і в першу чергу буде хвилювати питання автострахування кожного водія, насправді. І отут е, в нас намічаються зміни. І, на мій погляд, зміни позитивні, але чи так це, е, чи не так, буде нам пояснювати наш гість Олександр Румянцев, адвокат з Д Т П. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю, Ірина.
Отже, ми з вами неодноразово, до речі, спілкувалися про автострахування, так, і знаходили самі тут недоліки, так, тому що всі, хто за кермом, ще раз повторюся, ну так чи інакше, коли купують автоцивілку, як мінімум, так, то ти ж розумієш, що прописані там норми, ну, там вони викликають якісь питання. І от найголовніше питання, яке в мене завжди виникало, чому в випадку Д Т П за страховкою сплачує, ну, тобто людина, яка є там винуватцем, чи, ну, ну, то, тобто не ти сам. Я про те, що не ти, ти обираєш компанію, так дуже ретельно підбираєш страхову компанію, а по факту виходить, що від тебе нічого не залежить. І от саме це змінилося, так, зараз?
Так, це одна з серед інших змін. Змін дуже багато. Кардинальним образом змінюється взагалі законодавство про страхування цивільно-правової відповідальності.
Це новий закон взагалі, чи це новий старий закон, як правильно?
Я б сказав, що це новий старий закон, оскільки він повністю відтворює структуру минулого закону, але вводить інші механізми регулювання цих правовідносин. Тому він і новий, і не новий.
Угу.
А з набранням чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто наступного, цим законом новим, старий втратить повністю свою чинність.
Угу. А, тобто з першого січня двадцять п'ятого року, але по факту поки що до цього, цей період поки що працює цей закон, який...
Він буде працювати, а вже ж.
Давайте тепер будемо розбирати, чим же краще новий закон і чи справді він краще. Оцей момент, який я вже озвучила, мені подобається, тому що тоді виходить, що кожен водій буде, підбираючи страхову компанію, вже розуміти, що він підбирає її для себе, так? І це дуже важливий момент.
Так, в нього буде повне і реальне право вибору страховика, який в подальшому, можливо, буде відшкодовувати заподіяну шкоду.
Угу. Нехай краще не буде, але ж так, ситуації бувають різні, так.
Але ж, так, ще серед, ну, скажімо так, більш, серед, серед цікавого, те, про що ми також неодноразово вели мову в ефірах, скасовується е, такий термін і взагалі таке регулювання, як фізичний знос деталей автомобіля.
Серед цікавого такого, от що змінюється кардинально? Кардинально. Угу.
Тобто на цей час за діючим законом страховик сплачує вартість ремонту автомобіля, враховуючи знос його деталей, якщо такий автомобіль старше за сім років. І іноземного виробництва, а ВАЗи, там гази і всі оці старше п'яти років.
Угу.
Так от, знос скасовується. Але, я так розумію, страховики все одно пролобіювали свою позицію. В більшості випадків, а саме коли автомобіль старше за п'ять років, Страхова компанія при підборі деталей, при оцінці розміру шкоди, вона буде враховувати в тому числі неоригінальні складники, тобто Китай, Тайвань і так далі. І це внесено в закон, і це, ну, я думаю, буде достатньо складно оскаржувати в суді.
Що означає враховувати неоригінальні? Тобто, якщо в машині, ну, в автівці міняли щось саме не...
Ні-ні-ні.
Що, що це означає? Що такою людською мовою простою?
Це означає, що при, при визначенні вартості ремонту страховик не буде брати оригінальні складові деталі. Ну, якщо це Мерседес, то мерседесовські деталі.
А, все. Все, все, зрозуміло. Ну, то це не дуже добре означає, насправді так.
Це не дуже добре, тому що Мерседеси в нас можуть стати за більшістю деталей китайськими, ну, наприклад.
Це... Угу, угу.
І це прямо дозволено цим законом. І це мені не дуже подобається. Тобто це буде, ну, підставою для спорів зі страховиками. Повністю скасовується франшиза, повністю скасовується обмеження на ліміти відповідальності страховика при укладенні європротоколу. Тобто на цей час страхова сума за європротоколом вдвічі менша, тобто ліміт відповідальності за таку страхову суму без європротоколу при складенні матеріалів поліцією.
Угу.
Тепер вони зрівняються. І чому цей закон вважаю таким, що нас приведе до правовідносин, які склалися в Європі, це поступове збільшення страхових сум. Починаючи там з першого січня наступного року, воно не таке суттєве збільшення, там, ну, скажімо так, в півтора рази. Але починаючи з шостого року після вступлення до Євросоюзу, ці суми будуть серйозно збільшуватись і будуть доведені за шкоду заподіяну, наприклад, здоров'ю до еквіваленту в чотири з половиною мільйони євро.
Угу.
Але це не означає, що особа...
Тобто це майже європейські, ну, європейські суми, так, про які ми...
Так, так, це європейські суми, а за шкоду заподіяну майну там, ну, біля двох мільйонів євро. Це не означає, що страхова компанія одразу буде викладати два мільйони.
Ну, от я про це, це величезні кошти, насправді.
Так, страхова компанія, як і раніше, буде відшкодовувати е, всю доведену шкоду.
Угу.
Тобто майнову чи моральну, ну і так далі. І е, якщо ми ведемо мову про шкоду заподіяну життю та здоров'ю, там, як і в минулому законі, все те ж саме, відшкодовується і е, втрата заробітку, відшкодовується і е, втрата е, і тимчасова, і постійна працездатність, ну і так далі. Тобто він аналогічний, але з дещо іншими сумами.
Угу.
Однак ці всі суми не будуть діяти одразу з першого січня. Деякі ми навіть не розуміємо, коли почнуть діяти, оскільки це прив'язано до вступу України до Є С і починаючи з шостого року, тобто через п'ять років після вступу більшість сум буде підвищена до таких розмірів.
А, добре, підвищення, тобто чисто теоретично виходить підвищення, так?
Ні, воно буде, але ми не розуміємо, коли ми вступимо до Євросоюзу.
А практично...
І чи вступимо взагалі.
А, ну так воно, воно почне діяти, коли ми вступимо, виходить, так?
<laughs> Так. Ну, невелике збільшення вже буде діяти з наступного року.
А,
А те, те, про що я...
Тобто ті мільйони, що прописані, то вони будуть поки що тільки на папері, так?
Так. Так, саме так. І ми не розуміємо кон- конкретної дати, коли вони будуть введені.
Ну, це дуже дивно, тому що насправді дата вступу України до Є С теж абсолютно незрозуміла, так, і коли це відбудеться, і взагалі на яких умовах, це теж незрозуміло. Тому виходить, що а, ті страхові суми, які прописані, ну, навряд чи а, вони запрацюють швидше, ніж... Ну, тобто, виходить, що будуть платити старі, чи як? Ну, ви сказали, трошки збільшення буде.
Збільшення.
І все, і все, оце трохи збільшення, так?
Е, е, ну і пряме врегулювання також у нас вводиться.
Угу.
Відсутність франшизи також вводиться, і те, що я казав про Європротоколу, також вводиться.
Угу.
Але збільшення сум, от таке кардинальне, європейське, так.
Угу. Саме суттєве таке, суттєве європейське, ну да, там про мільйони йдеться, тому...
Так, ми не розуміємо, коли це буде.
Цікавий момент, цікавий момент.
Ніхто не розуміє.
А як же ви будете працювати як з тими сумами, які, ну, та, власне, є, так, які були?
З тими сумами, які є, так, так. Ну і е, моторно-транспортне бюро і Нацбанк можуть узгоджувати інші суми і поступово там кожного року, наприклад, ще підвищувати, підвищувати, але це не буде настільки кардинально.
Угу.
Е, ще
Ну, підвищення – це теж непоганий момент такий, да? Нехай навіть воно не кардинальне все ж таки, враховуючи взагалі-то загальний, а, загальне підвищення цін в цілому. Я ж розумію, що від чого а, залежить оця сума страхування?
ця сума е, через в більшості,
Вона... Чи вона не залежить від там якихось загальних моментів стосовно цін? Я про це.
її постійно підвищують на розмір індексу інфляції.
Чи вона? А, ну тобто вона, вона все-таки від інфляції залежить, так?
Тобто, ну, не, не прямо, але залежить.
Плюс-мінус, ну.
Mm-hmm. Так, ну, я хочу вам нагадати, що в нас порівняно там з початком, там, з січня двадцять другого року, в нас е, вартість е, долару збільшилася в півтори рази.
Угу.
Е, при цьому е, розмір лімітів страхового відшкодування, він так кардинально не збільшувався.
Не збільшився.
Тобто, раніше це, наприклад, було там порядка семи тисяч доларів, зараз це чотири тисячі доларів.
Угу.
Чому ми ведемо мову про долари? Тому що в нас абсолютна більшість автомобілів – це автомобілі імпортного виробництва.
Угу.
Деталі також ми закупаємо за межами України, і вони, їх ціна залежить, так, залежить від, від долара чи євро, якщо це там європейські автомобілі.
Прив'язані до, до валюти дуже так. Угу.
Тому ми в будь-якому випадку будемо залежати від курсу долара.
Угу. Так, ще такий момент. На С Т О одразу відшкодовуватимуть повну суму ремонту. Ну, так вважають деякі експерти. Чи це правда і що це означає?
Повну суму ремонту, враховуючи е, можливість встановлення неоригінальних деталей. Тобто, як буде проходити процедура? Представник страховика, це там е, розрахунковий відділ чи відділ врегулювання, визначає вартість ремонту.
При цьому застосовує неоригінальні деталі, узгоджує цю суму з, зі станцією технічного обслуговування. У кожного страховика буде щонайменше три таких станції в, рад, в радіусі сто п'ятдесят кілометрів, які вони можуть запропонувати потерпілому.
Угу.
Якщо потерпілий не погоджується, він може отримати це відшкодування на свій особистий рахунок, але з відрахуванням, з відшкодування двадцяти відсотків податку на додану вартість. Тобто це, як і раніше було, та, те, що це, це не новина.
Угу. Це не новина така сама. Угу. Так.
Але зараз, я так розумію, страховики мають чи е, укласти договори, чи створити взагалі свої станції технічного обслуговування для того, щоб з ними співпрацювати.
А, отак навіть може бути.
Так? Щоб пропонувати потерпілому на вибір там, ну, хоча б одну з трьох станцій. І якщо автомобіль знаходиться на гарантійному обслуговуванні, тобто він новий, йому не більше п'яти років, і це підтверджується документами щодо гарантійного обслуговування, то потерпілий може звернутися з заявою про проведення ремонту автомобіля у свого офіційного ділера. І страховик не може відмовити в такому випадку. Всі інші автомобілі – це за, за вибором потерпілого, але з запропонованих варіантів станції.
Але створення С Т О, мабуть, теж не лише з початку наступного року, так? Я правильно розумію?
Так, так, в цьому, в цій частині так, це буде тільки з першого січня.
Тобто, як тільки закон почне.
Але mm-hmm. з першого січня вже буде працювати закон і вже, я так розумію, необхідно мати якусь базу страховикам.
Угу.
Тобто зараз вже мають займатися цим питанням.
Тобто створюєте, а запрацюєте приблизно з першого <laughs> січня, зрозуміло.
Так, так.
Так, чи правда, що доведеться страхувати мопеди та скутери?
Так, це правда і це дуже зручно, оскільки, ну, принаймні в Одесі дуже велика кількість мопедів і скутерів, які не страхуються.
І стосовно Д Т П, там катастрофічна ситуація, мені здається.
Катастрофічна, так, оскільки потерпілий від водія на скутері, він вимушений звертатися напряму для, до водія за стягненням відшкодування заподіяної шкоди.
Так.
Але в таких водіїв доволі частий випадок, коли немає майна, немає рахунків, немає нічого. І це рішення суду реалізувати неможливо.
Угу.
Це було проблемою. Законом, новим законом ця проблема, ну, я так розумію, усувається, хоча б частково.
Угу. Це теж е, наслідки європейської інтеграції? Там так само, чи, чи це незалежно від цього?
Всі транспортні засоби в Європі, вони так, мають бути застраховані.
Мають бути застраховані, так?
Тому так.
Угу.
А, що стосується якихось ще таких цікавих моментів, які, ну, я розумію, що ми ще неодноразово будемо говорити до січня про це, тому що зараз це тільки перший крок. Перший крок до того, що ми маємо готуватися. Так? Наразі, що зміниться ще для автовласників, для тих, хто за кермом, і стосовно саме автострахування?
Ну, мабуть, теж одне з найважливіших – це те, що зміниться вартість полісу.
Угу.
І на цей час вартість полісу буде встановлювати безпосередньо конкретна страхова компанія. Ну, як ми розуміємо, в страхових компаніях, в яких, ну, добрі рейтинги, які знаходяться в топі, ну, а вже ж будуть поліси коштувати набагато дорожче.
Угу. Дорожче.
І, і в два...
Ну, тобто треба готуватися до того, що вони будуть дорожчі, так.
І... Так, але більшість страховиків зараз, страховиків до своїх клієнтів будуть застосовувати пропозиції. А я так розумію, ну, в Європі так, акції, так.
Акції. <laughs> Акційні пропозиції, так.
В Європі так заведено, що особа, яка там декілька років купує страховий поліс і жодного разу не потрапляла в Д Т П, ну, як принаймні не була винуватцем Д Т П, до неї застосовуються там якісь коригуючі коефіцієнти, які знижують вартість полісу.
Угу.
І я так розумію, в нас законом це також передбачено, це буде і в нас також застосовуватися. Це, ну, як на мене, це логічно, цілком логічно.
Угу.
Оскільки я пам'ятаю, що там п'ять чи шість років тому читав новину, наприклад, в Норвегії для водія, який <laughs> кожного чи тижня, чи місяця потрапляв в Д Т П, для нього поліс коштував, ну, так, небагато, щось чи двісті п'ятдесят тисяч доларів на рік.
Ага.
Ну, якщо особа своїми діями постійно завдає збитку страховій компанії, то це логічно, щоб для такої особи збільшувалась вартість, ну, хоча б на рік.
Треба її якимось чином е- привести до ладу, так? <laughs> Якимось чином.
Так, а без полісу ж неможливо їздити в цивілізованій країні. Тому та, так само і якщо особа жодного разу там на протязі тривалого строку не була е, винуватцем в дорожньо-транспортній пригоді, то для неї має знижуватися ціна полісу.
Слухайте, а якщо буде збільшуватися, то, можливо, можна купити заздалегідь поліс?
Ну, на цей час ще можливо.
Чи, чи можливо це взагалі зробити? Скажімо, якщо там до там, січня діє поліс, так, ну, умовно, чи можна вже купляти з січня?
Так. Так, так, але е, потрібно враховувати, що він буде зі старими лімітами.
Можна, можна це робити.
Тобто на цей час це сто шістдесят тисяч, так, сто шістдесят тисяч за майно і триста двадцять тисяч за життя та здоров'я.
А, суми будуть старі, так. Угу.
Суми не зміняться, оскільки вони встановлені договором.
Ну, тобто тут треба обирати, або суми будуть такі самі, але ти купляєш поліс за старою ціною, так, або ти купляєш поліс за новою ціною, але суми будуть інші, що логічно.
Так. Саме, саме так. І в мене тут ще виникло питання, а чи буде діяти за старим договором, який укладений за, стар, за старого закону, чи буде діяти пряме врегулювання?
Угу.
От я поки що в законопроекті не знайшов відповіді на це питання. Я думаю, ми подивимось дещо пізніше.
Угу.
Так, дивіться, що буде із боргами страхових компаній, які підуть з ринку? І взагалі, чи якимось чином ринок зміниться страхових компаній, як ви думаєте?
Я думаю, зміниться, і він буде змінюватись, я так думаю, не на користь виходу з ринку, а навпаки, на користь входу в ринок. Оскільки, якщо страхова компанія зможе сама встановлювати вартість договору страхування, то страховим компаніям це буде цікаво.
Угу. Угу.
Оскільки на цей час, я так пам'ятаю, що там станом десять років тому страхові компанії, вони не дуже люблять страхування цивільної відповідальності, оскільки їм моторно-транспортним бюро встановлюється, ну, скажімо, коридор ціновий, за який вони вийти не можуть.
Угу.
І е, обов'язкове страхування відповідальності власників е, наземного транспортного засобу, це е, завжди, ну, є, є таке розуміння, що це завжди було, був збиточний напрямок.
Угу.
Зараз, якщо страховики самі зможуть встановлювати ціни на поліси, я думаю, це їм має бути цікаво, цей, цей напрямок.
Тобто вони навпаки зацікавлені. Ну добре, а якщо так станеться, що, скажімо, підуть і не, не розрахувалися з постраждалими, може таке бути?
Так, на цей випадок і зараз існують фонди компенсації потерпілим. Ці, цими фондами розпоряджається Моторно-транспортне бюро України. Тому, як і раніше, в нас, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, кожн, кожний рік, ну, тринадцятий-чотирнадцятий найбільша кількість була, а, а потім кожний рік декілька страхових компаній вибувають.
Угу. Тобто це нормальний процес і нічого тут такого немає, люди не залишаються без виплат, так?
Так. Не залишаються, але вони...
Чи втрачають?
Ні, вони не втрачають, але цей, е, м, цей процес може, може бути дуже затягнутий у часі.
Втрачають.
Ну, наприклад, там страхова компанія «Україна», вона збанкручувалась сім років. І поки не було рішення про банкрутство, ніхто з потерпілих не отримав страхове відшкодування. За цей час е, долар з дванадцяти гривень е, виріс до двадцяти п'яти.
Це катастрофа, це так, величезна інфляція, і люди все одно втратили, виходить, так?
Так. Так, люди все одно втратили, ніхто їм не компенсував це.
То поки тим більше, що перше вони і морально втратили, тому що вони так довго чекали, так?
Так.
Ми ж розуміємо, що чим скоріше виплата в випадку там із Д Т П, тим краще.
Вони... Так.
Тобто треба щось робити із автівкою і таке інше.
І, до речі, новий закон дещо зменшує строки на прийняття страховиком рішення та виплатою з дев'яноста днів до шістдесяти, граничний строк.
Угу.
Ну, три місяці це, три місяці це, ну, також доволі суттєвий строк, коли людина, якщо вона не має грошей вільних, вона в очікуванні.
Та, звичайно, суттєвий. Це, це просто, це просто все с- може стояти, то якщо людини так і немає коштів за, ну, там, своїх якихось власних, щоб ремонтувати і щоб розбиратися з цією проблемою.
Так. Саме так.
Де можна буде е, придбати поліс страхування і чи правда, що е, на узбіччі вже не можна буде купити поліс? Як ви думаєте?
Ви знаєте, я вже років п'ять купляю поліс на сайтах самих страхових компаній.
Угу.
Останні там два-три роки це поліс в електронному вигляді. Я навіть його не роздруковую. Він в мене там є в пі ді еф форматі, там в телефоні чи в ноутбуці завжди є.
Угу, угу.
Тому я думаю, ну, навряд чи не зміниться.
Нічого не зміниться, думаєте, да.
І на узбіччі також можна буде купити поліс. Але вже декілька років, як всі поліси, навіть які куплені, ну, як ви кажете, на узбіччі, вони в обов'язковому порядку вносяться в базу даних ем те ес бе у. Тобто зараз не можна там за якісь невеликі гроші купити лівий поліс, який там заднім числом виписаний.
Угу.
Ні, він в цей же день має бути внесений в базу. Якщо він не внесений в базу, поліса немає.
А, все. Тобто, якщо тебе обдурили, умовно кажучи, так, то треба просто розуміти, що... Ну, е, насправді, м, от і- ваші рекомендації, як правильно обрати страхову компанію. Зараз без реклами, звичайно, без назв, без нічого, але от якісь, можливо, загальні рекомендації.
Розумієте, в чому питання? Що е, поведінка страхових компаній, вона е, з початку війни дуже часто змінюється. Тому зараз рекомендувати е, навіть якісь дії, ну, вкрай, е, вкрай складно. Я вважаю, що необхідно, ну, по-перше, на сайті ем те ес бе у є рейтинги страхових компаній.
Угу, угу.
Е, це по-перше. По-друге, є е, сайти з відгуками по страховим компаніям. Ну, потрібно тільки дивитися, щоб ці відгуки були більш-менш свіжі. Тобто не, там, не за дві тисячі п'ятнадцятий рік, бо вже багато чого змінилося.
Угу.
І е, виходячи з цього, вже обирати. Ну, або е, звертатись до людей, які е, цим займаються, ну, може, там, за порадою якоюсь. І людина...
Або знайомі друзі, які там користуються, і, скажімо, да, так само.
Так.
Ну, тобто таке сараф-, сарафанне радіо насправді тут теж працює, нічого не змінюється.
І задоволені, так? Саме так. Так, як завжди в Одесі.
Ну що, так, ну ж поживемо. Ну, до речі, може бути інформативним <laughs> також. Поживемо, побачимо. Кажу, що враховуючи, що до січня ще багато часу, думаю, що будемо ще обговорювати, але вже ближче до діла, так би мовити. Але от ті зміни, про які ви розповіли, мені здається, що вони все ж таки здебільшого позитивні, ніж негативні, і тому будемо очікувати на цей новий закон про автострахування і таким чином ам, Ну, сподіватися на те, що все це зміниться на краще саме для автолюбителів, для тих, хто за кермом, і о, у разі виплат це теж буде тільки на позитив працювати.
Здебільшого так.
Дякую вам, Олександр Румянцев, адвокат з Д Т П, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що з січня двадцять п'ятого року має запрацювати новий закон про автострахування, але ми говоримо про це заздалегідь для того, щоб у вас був час розібратися. Так? Ну і правильно обирати теж страхову компанію, бо це дуже важливо для всіх, хто керує автівкою. Дякую вам, бережіть себе на дорозі обов'язково. Побачимося на Першому міському.